Друзі, вітаємо вас. Байден пішов. Все-таки міняють демократи коня на переправі. Вони дуже люблять свого лідера, дуже люблять. Дивився їхні висловлювання, підтримку Байдену. Але буде Камала Харріс, це секретар. І вони надіються, що вона зможе показати якісь серйозні результати. Я особисто думаю, що Трамп, після того, як в нього стріляли, тим більше, з його харизмою, з його рвінням, я думаю, що він мав би перемогти. Ну, це таке, це не наше питання, подивимося, як воно буде. Те, що говорять, що Трамп буде співпрацювати там більше з Росією, побоювання є такі, а от Камала Харріс проведе аудит в Україні. Тобто вони це все змішують, аудит проведуть республіканці. Аудит можуть провести і демократи, неважливо. Америка все одно заставить відповісти за вкрадені гроші налогоплатників американських. Ви розумієте, да? Спецслужби це зроблять незалежно від того, хто прийде до влади в Америці. Тому це таке діло. Це можна обговорювати буде. Ми будемо говорити про це окремо, друзі. От. Хочу також заохотити вас підписуватись на наш телеграм-канал, тому що там ми можемо викидати більше новин, там ми можемо вести ефіри, які не будуть блочити, як на Тіктокі, на жаль. Тому, будь ласка, запрошуємо вас всіх. Також дуже крута новина. Російський флот покинув Чорне море. Наше українське Чорне море, яке ми з вами викопали. Тому дякуємо спецслужбам, дякуємо Збройним силам України, ГУРу, СБУ, всім тим, хто спецпризначенням, які долучилися до вибиття їх, просто вибиття. Бо їх не просто вони вийшли, їх вибили, а остатки втікли. От, тому це круто, друзі. Я вважаю, це круто. Слава Збройним силам України, от, слава ЗСУ. Вони молодці, тут питань немає. Друзі, ще питання з приводу загибелі Героя України, командира добровольчого руху ОУН Миколи Коханівського. Я особисто знав Миколу. Це прекрасна людина з часів Майдану. Ми багато разів зустрічалися, спілкувалися. Він такий дуже міцний чоловік був, завжди налаштований на перемогу, завжди налаштований на боротьбу з олігархією і таке інше. Він робив багато акцій. Ну, ви знаєте, да, це людина, людина потужна. Загинув, на жаль. Єдине тільки питання у мене, Чому він загинув не як командир? Він як командир дуже багато робив для армії і міг би дуже багато зробити. Дуже багато. Але загинув як простий піхотинець. Чомусь кинули в окопи. Ну, така людина, я так розумію, він дуже важкий був для влади і для всіх, для олігархів особливо тяжкий. Тому, ну, це таке, теж потрібно буде записати передачу, записати з людьми, які можуть дещо розказати. Тому я це, думаю, зроблю. От. І, друзі, дивіться, у мене на кінець є от таке питання, друзі.
На те, щоб викупити
От подивіться.
Це, я думаю, було би дуже символічно. Причому гроші до цього фонду треба було б збирати для якоїсь шляхетної мети, правильно? А в результаті викупити оцей от лантух шоколадних цукерок. Я думаю, що це була іронія така, постіронія.
Чесно вам скажу, я дивлюсь за тим, як Порошенко роздмухує з цієї історії.
Тобто, питання, дивіться, у мене питання не про Порошенка.
Прям щось дуже героїчне.
Оці два чудіка. Ну, цього Петрова, Іванова, Сідорова ми вже з вами обговорювали. Да? От. І там ще такий недоділений політолог косноязичний. Ті-ті-ті-ті-ті-ті, щось розказує нам. Мене взбісило те, що це от два цих чучела обговорюють питання викуплення Червінського і намагаються налити гімна на Червінського. На кого ви л'єте? Дивіться, я не роблю з нього якогось героя, Червінський там, але він військовий, він полковник, він проводив крутецькі спецоперації. Це великий воїн, який зробив досить багато для країни. Ми не кажемо, що це прямо там уже такий, що йому корону треба якусь надіти. Але він серйозний дядько. Ви хто, два задрипанця? Що ви несете там сидите? Що ви розказуєте, хто там кого буде викупати? Правильно викупили чи неправильно? Вас би хто викупав, ви скажіть, вас дурнів, якщо б десь забрали, ще б грошей заплатили, щоб ви сюди не приїхали. Викупав би хтось. Тому, друзі, вибачаю за емоції, але прикро, коли є от така шайка-лейка, там ще Мосійчук над ними, це ж одна банда, яка намагається всіх обісрати. Розумієте? Ну це ну куди це годиться? Друзі. Тому всім добра, миру. Нагадую за наш телеграм-канал. Будь ласка, підписуйтеся, бо нам отак це необхідно. Чому? Тому що будемо вести там прямі ефіри, бо на TikTok нам не дають фізично це робити. Оце проблема. Тому вдячний всім добра, миру.